Знайшов своє кохання в інтернеті? Знайомство Андрія Луніна зі своєю майбутньою дружиною Анастасією розпочалося в соцмережах. Спершу їхнє спілкування було лише онлайн, але згодом вони вирішили побачитися наживо. Він залицявся по-справжньому романтично: квіти, подарунки, увага, а одного разу навіть присвятив Анастасії відбитий пенальті. Коли у дві тисячі сімнадцятому році «Зоря» викупила контракт Луніна, Анастасія без вагань переїхала до нього у Запоріжжя, де вони орендували квартиру. Вона стала для нього головною підтримкою у кар'єрі. І недаремно, невдовзі молодого воротаря помітив сам мадридський «Реал». У дві тисячі вісімнадцятому році пара перебралася до Іспанії. А вже після чотирьох років стосунків на католицьке Різдво Андрій зробив пропозицію прямо на полі стадіону Вальядоліда. Розписалися вони у дві тисячі двадцять першому в Мадриді і зробили це без пафосу. Обидва були у спортивних костюмах. З каблучками, щоправда, вийшов казус. Лунін помилився з розміром, тому довелося купувати ще одну прикрасу від Cartier. А вже третього травня дві тисячі двадцять другого року у Луніних народився син.